Від імені генерал-командувача бази вітаю вас у навчальному центрі корпусу морської піхоти. А тепер вимітайтесь того автобуса!
Ось. Власне, історія починається не звідси. Це перший день решти нашого життя.
Говорив із татом, я піду його стопами.
Морпіхи?
Людині треба місія.
Тобі потрібна мета.
Тепер повертаємося сюди.
Чому хочеш стати морпіхом, Кемероне?
Задля свободи.
Пішов! Пішов!
Оте, що я бачу перед собою, це збіговисько невдах та товстунів.
Я ж казав, що буде важко.
Так, але я думав, ти про грязюку якихось комах.
Дехто з вас не проходив випробувань. Та я штовхатиму вас, аж поки зламаєтесь. Ми близнюки.
Ми трійнята. Джон з'їв третього.
Починати завжди важче.
Пішов, швидше, швидше!
Не думав, що тут буде так самотньо.
Дехто з вас нестиме велику ношу в рюкзаках. Усі ми щось несемо з собою.
Усе зміниться. Просто покажи їм.
Вище ноги!
Вони для тебе не хлопці, це цифри. Але для когось це син. Мій син!
Мама сказала, що я помер, щоб продавати помади.
Я ще ніколи не стріляв.
Ти можеш кинути все. А в мене нічого.
Якою людиною ти хочеш бути?
Це ж тільки перший день.
Ми тут лише один день?